Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів. А ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність. Усе було. Асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.